Лонч для мене – це море краси. Тут почуваюсь, як, знаєте, наче плаваю, а поруч одні квіти.
Ретиноїди – це завжди цікаво, особливо для косметолога-дерматолога.
Three, two, one.
Море красивих жінок, професіоналок, море дуже користі. І цей неймовірний продукт, який я обожнюю, вже десять років користуюсь.
З цікавістю знайомилися з новими сучасними ретиноїдами і, звісно, будуть використовувати їх в своїй практиці. Бо не використовувати такі чудові продукти з такими інноваційними технологіями – це просто неможливо. Хочу подякувати всім дівчатам, які сьогодні приймали участь у наших лотереях на підтримку наших хлопців військових.
Натхнення, любити своє діло і, звичайно, щоб ми були всі красиві, тому що українки самі найкрасивіші в світі.
Як на мене, сьогодні був дуже чудовий вечір.
Тому лонч дві тисячі двадцять п'ять, як і двадцять чотири, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять два і всі решта років, як завжди, на висоті, дуже гарно і справжній квітник.